Шановна екзаменаційна комісія, дозвольте представити вам мою бакалаврську дипломну роботу на тему «Мобільний додаток купівлі квитків до кінотеатру Popcorn Palms». На цьому слайді представлено об'єкт, предмет і мету розробки дипломного проєкту. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення, предмет – це методи та програмні засоби для реалізації цього процесу, а головною метою є підвищення швидкості і комфорту придбання квитків. Наступний слайд демонструє основні завдання, які необхідно вирішити для досягнення мети проєкту. Серед них є аналіз існуючих мобільних додатків для кінотеатрів, вибір технологій та середовища розробки, проєктування архітектури і бази даних, а також важливими є реалізація основного функціоналу. Далі представлено аналіз предметної області, який містить три ключові аспекти. По-перше, сучасний стан кіноіндустрії, по-друге, недоліки традиційної системи купівлі квитків і, нарешті, важливість автоматизації, яка значно підвищує якість обслуговування та ефективність роботи кінотеатрів. Цей слайд ілюструє порівняння наявних мобільних додатків за ключовими функціями, що дозволяє визначити їх сильні та слабкі сторони для подальшого вдосконалення. Слайд демонструє основні особливості різних середовищ розробки, що дає змогу обрати найоптимальніше для створення власного мобільного додатку. Тут представлено аналіз популярних архітектур з акцентом на їх гнучкість, масштабованість та зручність підтримки. Наступний слайд містить порівняльну характеристику систем керування базами даних за критеріями продуктивності, надійності та простоти інтеграції. Далі наведено загальний огляд мов програмування, які використовуються для розробки із врахуванням їх переваг у контексті конкретного проєкту. Наступним слайдом є структурна схема мого проєкту, яка побудована за архітектурним паттерном MVVM, Model View, View Model. Така архітектура забезпечує чітке розподілення логіки програми, роботи з даними та інтерфейсу користувача. Де View – інтерфейс користувача відповідає за візуальне відображення даних та взаємодію з користувачем. View Model – це логіка бізнесу. Містить усю логіку обробки дій користувача, і Model – робота з даними. Відповідає за збереження, отримання та зміну інформації в базі даних. Наступним слайдом є логіка функціонування програми з двох точок зору – користувача та адміністратора. Схема демонструє послідовність дій і переходів між формами і у процесі взаємодії з додатком. Наступний слайд представляє діаграму класів проєкту, побудовану відповідно до паттерну MVVM Model View View Model, який демонструє логічну структуру взаємодії між класами програми, розподіленими за трьома основними рівнями – View, View Model та Model.
Далі можна побачити діаграму компонентів. Основна мета цієї діаграми – навести, з яких ключових частин складається система та як ці частини взаємодіють між собою. Кожен прямокутник на схемі – це окремий програмний модуль або компонент, що виконує певну функцію. Цей слайд демонструє концептуальну модель бази даних, яка лежить в основі зберігання та обробки інформації у програмі. До ключових сутностей належать Announcements, Choose Place, Card, Description Films Photo and Popcorn. На цьому слайді представлена діаграма прецедентів, яка ілюструє основні сценарії взаємодії користувачів та адміністратора з програмою. Вона побудована відповідно до методології UML і демонструє функціональні можливості системи з точки зору зовнішніх акторів. Наступним є представлення послідовності виконання дій у межах роботи системи. Усі кроки подано у вигляді логічного ланцюга, що дозволяє наочно прослідковувати життєвий цикл основних процесів у системі. Далі представлені інтерфейс розробленого мобільного додатку на цьому та наступних слайдах. Останній слайд демонструє, що у ході виконання дипломної роботи було досягнуто поставленої мети, тобто розроблено мобільний додаток для автоматизації процесу купівлі квитків до кінотеатру. Щиро дякую за увагу.